Для зміцнення і розвитку бізнесу в Україні діють ради підприємців. Такі дорадчі органи є при Кабінеті міністрів, обласних і районних адміністраціях. На засіданнях члени рад, представники влади та бізнесу обговорюють проблеми у сфері підприємництва, шукають шляхи їх вирішення. двадцять п'ятого вересня Тернопільська обласна рада підприємців спілкувалася з бізнесменами з Вараського, а вчора провела зустріч з підприємцями Монастириського району. Про це дивимось далі.
Члени обласної ради підприємців наголошують, у розвитку бізнесу є чимало перешкод, подолати які можна лише об'єднавшись. Тому закликають підприємців вказувати на проблеми у їх роботі. І, можливо, так їх вдасться вирішити, якщо не на місцевому рівні, то у Києві.
Якщо ми візьмемо ці проблеми іменно області, які тут є, я думаю, що ми зможемо цю проблематику висвітлити на Раді підприємців при Кабінеті міністрів. Ось, і буде можливість, як кажуть, обговорювати і вирішувати ці проблематичні питання.
Регіональна рада підприємців, Іван Анатолійович правильно сказав, що це є місток. Місток між підприємцями і місток між владою. Чому? Тому що не кожен підприємець зможе потрапити, наприклад, в обласну адміністрацію зі своїми питаннями. Не кожен підприємець навіть може і в районну адміністрацію свою. Але ми теж підприємці, і ми постійно спілкуємося, і вони можуть прийти в нашу регіональну раду, вони можуть перезвонити. Так само і ви тут, ви можете перезвонити до свого представника, ви можете зустрітися з ним. І він же через вас винесе, через, від вас принесе то питання, і ми будемо його рішати.
Представник обласної ради підприємців Олег Загородний відзначив, якщо наша держава увійде в Євросоюз, то українські бізнесмени вже повинні дбати про свою конкурентноспроможність. Адже європейські виробники мають сучасні технології і великий підприємницький досвід.
Ми зараз всі йдемо в Європу. Відповідно, підприємці, ми повинні трансформуватися. Зараз або ми зможемо швидко підняти наш рівень свідомості, починати потрібно нам швидко розвиватись, тому що сюди прийде європейський бізнес. Вони там чіткі люди, в них є за спиною опит, в них є кредитори, які їх будуть кредитувати, в них є люди, які кажуть, ідіть туди, нате вам гроші, вони прийдуть з технологіями, вони чітко знають, що вони хочуть.
Учасники засідання визначили найбільші чинники, які не дозволяють бізнесу області ефективно розвиватися. Це низький рівень інвестицій, адміністративні бар'єри та інше. Крім того, члени засідання пропонували і шляхи посилення розвитку підприємництва краю. Зокрема, збільшити штрафи за підпільне виробництво товарів, адже незаконно вироблена продукція заважає збуту продукції підприємців.
Почнемо від села. Є торгова точка. Продають алкоголь.
В хаті одні, другі, треті. Проблема, велика проблема для нас всіх в першу чергу. Але та сама проблема для підприємця, який сьогодні поставив новий касовий апарат, купив модем за тисячу сімсот, ми вклали гроші. І ми їх сьогодні хочемо заробляти, але з другої сторони продає з хати горілку спокійно, горілку, сигарети. І він сміється з того підприємця в магазині, бо він знає, що п'ятдесят одна тисяча, то п'ятдесят одна гривня йому штрафу. Давайте разом виносимо рішення, щоб за таку покарання йому дати п'ятдесят одну тисячу. Повірте, якщо такий штраф буде, і десь хтось його донесе, не один в хаті перестане продавати горілку.
Юридичні консультації підприємці можуть отримати у представників обласної громадської організації «Інститут права».
Підприємець, у якого є якісь інші проблеми, може звернутися до нас за юридичним захистом, за якимось коментарем, за, скажімо, навіть представництвом в е, установах, органах контролюючих та навіть тих же самих судах.
У